Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Доброго дня, шановні радіослухачі. В студії працюю я, журналіст Ірина Булгакова. Поруч зі мною голова громадської організації «Вісь» Світлана Дубина. Доброго дня, пані Світлана.
Добрий день.
І ми спробуємо сьогодні поговорити про деякі проекти громадської організації «Вісь», а їх, в принципі, не так і мало. Але почнемо з такого цікавого проекту «24 історії після 24 лютого». Ось цей проект, він, у ньому історії людей, які пережили, наскільки я розумію, після 24 лютого окупацію, не лише окупацію, які були змушені виїхати. Як виник проект, хто автор цього проекту? Я знаю, що участь у цьому проекті саме бере ваша організація «Вісь». Яким чином, тобто як ви співпрацюєте з автором цього проекту?
Так, це такий, знаєте, проект для душі, <laughs> я називаю його. І я дуже рада, що ми його зреалізували, тому що, починаючи буквально з третього дня повномасштабного вторгнення, наша організація працює як гуманітарний центр. І, власне, ми от вже півроку це гуманітарка, допомога пряма, і продукти, медикаменти, засоби гігієни, що могли, але якось співпало так, що прийшла до нас в гуманітарний центр Олеся Шуткевич, це авторка проєкту, хоча вона каже, що вона співавторка, і послухавши історії жінок, тому що це ж така була наша особливість і є наша особливість, ми розмовляємо з людьми, коли видаємо гуманітарну допомогу, це ми видаємо в основному жінки і діти. От. І послухавши ці історії, якось, я не знаю, це якісь такі, знаєте, це співзвуччя, можливо, я не знаю, відлуння. І практично ми якийсь в один час сказали, що це треба записати. Це не має втратитися. Тому що жінки дійсно, які пережили окупацію, які виїжджали в страшенних умовах, які мають досвіди вже такі, які, можливо, ми не мали і не маємо, і не хочу я їх мати направду. От. І він народився, цей проєкт. Ми на то знайшли ресурс, наша організація, і він реалізовувався в рамках такої програми «Підтримка 2022». Український жіночий фонд нас підтримав, і ми вирішили, що ми саме оця підтримка буде дуже важлива для нас записати ці історії. Олеся записала ці історії, вони записувалися дуже, дуже просто, записувалися на телефон і адаптувалися потім. Я дякую всім, хто до того долучився, тому що наші активістки переклали навіть англійською мовою. Якщо там вони були російською, то українською, англійською. <clears throat> Вони є. Вони зараз, ці історії, можна подивитися це відео коротке на сторінці Facebook громадської організації «Вісь». Коли ми ці 24 історії виставимо, ми їх перезальємо на наш YouTube канал. І так як вони вже подубльовані, ну, субтитри англійською, то ми їх передамо міжнародним організаціям, які займаються фіксуванням злочинів, тому що там є дуже багато таких фактів про ті злочини, які вчинені, вчиняються, на жаль. Але це для душі проект, тому що вже такий, знаєте.
Тобто попередні домовленості вже є з якимись організаціями?
Ну, ми давно працюємо, ми давно співпрацюємо з організаціями, ми є в мережах різних, і ми туди просто виставимо, і люди мають знати, світ має знати. Знаєте, коли я приїжджаю там на якусь конференцію, щось там розказую, я розказую дійсно, і мені люди вірять, ну, я бачу, що вірять, ну, там, сподіваюся, що вірять. Але коли є реальні історії від реальні свідчення, це по-інакшому сприймається, тому що історія – це про правду, це про життя, а от життя сприймається. Тому то такий оцей проект, ну, для душі, і він не тільки для душі, і я це спостерігала, і Олеся мені підтвердила, що цей проект став ще таки, знаєте, психологічним таким розвантаженням. Трохи формальне слово, але це дійсно розвантаженням. Коли жінки казали, знаєте, я вам розказала, і мені стало реально легше. І вже наступний наш проект, він уже якось іде, знаєте, теж про психологічну підтримку. Ми розпочали буквально сьогодні, ми стартували, я якраз от тільки ми відкрили перший захід, і я прийшла до вас. Це проект, великий проект психологічної підтримки для тих людей, які переїхали на Вінниччину. За підтримки швейцарської організації «Солідар». Якраз минулого тижня представник цієї організації був у нас з візитом. Ми були тут у Вінниці, в прихистках, де компактно проживають люди, які переїхали, говорили персонально, і з героїні історії в тому числі. Їздили в Сутиски, там теж проживають.
Ну, це проект, це я так розумію, що мова йде про, я знаю, що сьогодні розпочався з 12 по 15 жовтня, це тренінги для психологів,
Так. Це тренінги для психологів – це один з компонентів. Це такий багатокомпонентний проект. І це
тобто психологічний багатокомпонентний проект.
багато, да. Оцей тренінг для психологів, про який ви згадали, він дійсно сьогодні починається о 3-й годині. І після цього тренінгу для психологів у нас там велика кількість бажаючих. Його, до речі, будуть проводити колеги з Косово, які мають шалений досвід, я б сказала, кризового консультування, консультування в умовах війни, роботи з травмами втрати. Ось ці психологи, оцей психологічний проект, він, психологічний тренінг, він буде 4 дні, онлайном навчаються. До речі, я написала, якщо хтось ще хоче встигнути, будь ласка, пишіть мені в приват на Фейсбук, я дам посилання на Zoom-зустріч, це буде в Zoom. І потім ці психологи зможуть працювати з тими людьми, які у нас зареєструвалися до участі в проєкті. Там досить пристойні гонорари, <laughs> тому що проєкт міжнародний, і ми закладали хорошу оплату праці.
Тому що це праця, дуже складна праця. Ми такий принцип у нас, що робота має бути оплаченою, якщо є можливість, звісно, тому що волонтерської <laughs> праці у нас теж дуже багато. От, і тоді учасниці, ну, тому що я зараз кажу про учасниці, бо дивимося по реєстрації, в основному це жінки. Я б сказала, переважно жінки. Вони зможуть брати участь в групах психологічних. До речі, от зараз іде психологічна група, вже перша. І індивідуальне консультування ми проплачуємо до 10, це такий оптимальний, ми радилися з людьми фаховими, 10 індивідуальних консультацій або психологічних, або психотерапевтичних за потребою.
Це вже мова для людей, які мають статус ВПО.
Так.
Тобто,
І причому статус ВПО незалежно від року реєстрації. Не тільки, ну, для мене, знаєте, це така проблема. Це такий момент напруження, коли в основному донорські організації зараз нам кажуть, допомагаємо кому? ВПО, вибачте мене за цю абревіатуру, не люблю, але так, внутрішньо переміщеним особам 22-го року. Я кажу, почекайте, у нас є люди, які переїхали 14, 15, 16, у них зараз шалена ретравматизація. Якщо ми вже говоримо про ВПО, то ми говоримо про незалежно від року, коли вони мають цей статус. І нам, ну, дозволили, я дуже тому рада. От так що зможуть отримати, вони реєструються у нас на сторінці громадської організації «Вісь» є вся інформація. Там, мені здається, що вже забагато, але ми намагаємося все писати. Там є контакти, яким чином можна з нами зв'язатися. І, будь ласка, отримуйте цю допомогу, тому що вона, ну, фахова психологічна допомога не дешева. Ми готові за то платити, аби людям на користь.
ну, а багато людей саме цікавляться цією індивідуальною допомогою психологічною.
Менше значно, що от моє здивування, значно менше, ніж груповою. Але я думаю, що це зв'язано з такою, знаєте, все-таки спочатку подивимося, що буде відбуватися, ну і відсутність досвіду індивідуальної роботи. Тому що я дивлюся, що люди, які не мали досвіду спілкування з психологами, з психологинями, не отримали психотерапевтичну допомогу, не знаючи, що це, ну, у них різні, знаєте, такі якісь міфи там може бути. А ті люди, які вже були, то вони мають і потребу, і бажання брати участь. Є трохи, але кажу, що на груповій значно більше. Але нам донори дозволили, грантодавці дозволили, що ми можемо надавати допомогу залежно від потреби. Якщо буде більше людей потребувати групових консультувань, не питання, будемо консультувати і...
А ось тут цікавий момент. Ці консультації індивідуально психологічні для хто має статус внутрішньо переміщеної особи, це проводять місцеві психологи? Тобто ви їх залучаєте, чи це знову-таки через скайп, там Zoom?
Ну, так. Ні-ні-ні. Є такі різні можливості, тому що подалися до нас, у нас же ж теж був конкурс на участь в проєкті і фахівців, і фахівчинь. А от подались не тільки наші, але зараз офлайном працюють, звісно, наші вінницькі.
Ну, а як, скажімо, ось враження психологів від співпраці, від роботи з людьми, які мають статус ВПО, ну, наскільки важко люди травмовані все-таки, ну, війна, ну, власне, не лише ці люди, а ми всі травмовані, але ці люди особливо, вони...
Особливо так, та, пані Ірино, завдяки тому ми ж в серпні провели 12 груп психологічних уже. Тобто ми маємо вже про що говорити. Ми маємо вже означені, такі, ми бачимо поле потреб. І, до речі, розкажу вам, колеги з Косова хотіли проводити оцей тренінг для наших психологів, психологинь, і їхня основна тема була робота з тими, хто постраждали від гендерно зумовленого насильства. Але ми їх переконали, що у нас зараз немає цієї потреби. Тобто озвученої такої потреби у нас немає. Можливо, десь індивідуально буде, але тоді воно це буде індивідуально консультуватися. Яка найбільша, що найбільше? Це ретравматизація для тих людей, які двічі є переселенцями. Тобто у нас є велика кількість людей, які в 14-15 році переїхали, десь були в якихось місцях, так? І потім вони другий раз змушені переїхати. Це травма. Велике травмування, травма втрати, травма втрати сенсу життя. Дуже велика є. І зараз вже означилося, нас запитали, і ми підтвердили, дали згоду на психологічне консультування діток. Так само, дітки, ну, це теж. І от зараз ті події, які <clears throat> відбулися у Вінниці 14 липня, дали нам таку хвилю ретравматизації. Люди себе, знаєте, до нас приїхали і більш-менш відчули себе в безпеці. Може, в них не було такого, я, знаєте, вже казала вчора, нема такого вибудованого, може, будинку, там, фортеці безпеки, але була така халабудка безпеки. І навіть оцей курінчик чи там халабуда, вони розсипалися. Ну і вчорашні, і позавчорашні події теж дивимося, що дуже так важко. Сьогодні теж важко починали і дуже хотіли почати, але почали. Я дуже рада, що почали. Правда, дуже великий, великий такий попит, запит на групові консультування. І я вже дивлюся, що дуже гарно працює, знаєте, якщо людина особисто каже, я була на групах, я знаю, що це таке, це помічне. І от так чином допомагає. Хтось приходить повторно. У нас є жінки, які по 4 рази приходили на групу, кажуть, що дуже допомагає. От і кажуть своїм приятелькам, знайомим, друзям, так що ось так. Але просто, розумієте, от в мене було десь в 16-му, 17-му році я читала дослідження, от я називаю це перша хвиля ВПО, дослідження, коли казали, що люди, які внутрішньо переміщені, жаліються на те, що не мають можливості отримати психологічну допомогу. Ну, мене це прям, як кажуть, у нас, в мене батьки з Погребищенського району, там я таке слово «пасія» брала. Ну, як же так? Ми пропонували, ну, широко, люди не користалися. Тому ми зараз на це акцентуємо багато уваги. Ну, і цей підсилення психологічного ресурсу ще нам допомагає, щоб ті, хто у нас брали участь в цих групах, зміцнювалися, так? І далі могли брати участь в наших проєктах, тому що ми вже переходимо нарешті, трошечки вже маємо можливість таких розвиткових проєктів реалізовувати, не тільки гуманітарка.
А тут, до речі, про гуманітарку. Я знаю, що у вас працює, ну, при вашій організації гуманітарний центр. І все-таки він не закрився. І наскільки відповідає, скажімо, інформація відповідає дійсності, та інформація, що зараз гуманітарні центри закриваються, багато центрів закриваються в зв'язку з тим, що, власне, немає гуманітарної допомоги.
Зменшили значно. Ми це прослідковуємо і по запитам. Бачимо, як тільки збільшилась кількість запитів, значить десь уже якийсь гуманітарний центр закрився. І, ну, я є в чатах, ось цих вайбер-чатах різних груп переселених людей. Я бачу так само, що закрилося багато таких великих гуманітарних центрів. Ми ще працюємо. Звісно, у нас зараз більше уваги ось на ці проекти, про які я говорю, але вже в нас є база даних, і жінкам з дітьми ми будемо допомагати, ну, скільки зможемо. Трошечки в нас ще ресурсу є, але ми його вже зараз, його не дуже багато, але ми його так розподіляємо, знаєте. Ну, це, звісно, наша не об'єктивна точка зору, суб'єктивна, але дивимося з тими, з ким працювали вже там, ну, у нас ваучерна допомога, тобто ми зараз намагаємося не пакувати, просто пакунки, от що захотіли, то напакували, а ми домовилися з деякими торговими мережами, і є можливість просто людині на певну суму піти собі взяти те, що потрібно для її родини, для дитини.
Угу. Тобто це нібито такий ваучер.
Це ваучер, ми так його і називаємо ваучер. Угу.
Угу. Бо я так розуміла, що, можливо, людина приходить, їй пакують там якусь певну передачу.
Ні-ні-ні, ми пакуємо тільки, знаєте, веземо на село. От коли ми виїжджаємо на село, це в Сутиски їздили, завезли, що могли. От зараз плануємо дати десь в один з прихистків, де в нас тут проживає більш понад 100 переселенців по місту Вінниці. Це ми тоді, от що є, то даємо. От що маємо самі, що десь наколядували у наших колег, дякую їм, що підтримують, що довіряють. От, а так людям намагаємося дати персоналізовано, щоб вони собі взяли, що їм треба.
Є ще один такий цікавий проєкт у вас, ну, не те, що цікавий, а економічні можливості для жінок, які постраждали від війни. Ось про цей проєкт декілька слів, що включає цей проєкт?
Ну, ми вже одну групу практично випустили. Що він включає? Там теж кілька компонентів. Ну, ми мали подібний проект 16-19 рік, великий такий був. Ну, він був значно такий, там було по 10 бізнес-тренінгів, але то було, зараз трохи змінилося все більш стрімко. Маємо, значить, в проєкті жінки так само, незалежно від року отримання статусу, можуть взяти участь у 4 бізнес-тренінгах. Після цих 4 бізнес-тренінгів вони пишуть бізнес-план. І, ну, презентуючи цей бізнес-план, вони отримують сертифікати. До речі, сертифікати вони можуть використовувати в своїх резюме. Ну, знання, звісно, саме головне. І потім у нас там є невелике, але є можливість отримати грант. Але при цьому жінка має бути фізична особа-підприємиця. Це на розвиток такого бізнесу невеликий грант. І є ще третій такий компонент в цьому. В проєкті ми можемо грантувати ті вже бізнеси. Ми для себе прийняли рішення, що це будуть жіночі бізнеси. Якщо, наприклад, жінка-підприємиця буде створювати робоче місце для внутрішньо переміщеної особи, вона отримає грант.
Ось на це. Я зараз не буду називати точно суми, тому що можу помилитися, але хто хоче, це в нас в відкритому доступі все є. Ми зараз першу групу вже завершили, ось буквально минулого тижня, і наступна група буде теж в жовтні, вона вже сформована, потім загалом у нас буде 5 таких груп, тобто понад 50 жінок зможуть взяти участь в цьому проєкті.
Я так розумію, що багато проєктів фінансують з, скажімо, міжнародні донори, ну, закордонні.
Всі.
А наскільки, до речі, ось охоче якось змінилася ця допомога в плані фінансування? Ну, наприклад, там у порівнянні, ну, ще там раніше, рік тому і ось зараз, можливо, навпаки менше, можливо, навпаки більше.
У нас більше. У нас значно збільшилась, у нас збільшилась команда, тому що треба реалізовувати проекти. Тобто ми маємо пропозиції, знову ж таки, враховуючи, тому що донори дивляться, вони там, я не знаю, чи вони між собою мають якусь базу, чи що, але хто працюють, вони нас знаходять. Не так багато організацій, ну, власне, працює. От, ми працюємо, і більше, у нас значно більше і фінансування, значно більше можливостей, тільки часу не дуже багато, і заважають ті всі неприємні форс-мажори. <clears throat> Не буду в ефірі говорити недобрі слова, але, правда, це дуже нервує. Я сьогодні вже сміялася, кажу, люди, у нас почалася психологічна група, щоб людей реабілітувати, а мене від цих повітряних тривог треба, щоб в реанімацію, знаєте.
Вас реабілітувати.
<laughs> Але ми, до речі, у цьому психологічному проєкті є дуже хороше. Ну, це така, знаєте, це така моя вишенька на торті, якщо хочете, я скажу. Ми там передбачили тренінги, допомога тим, хто допомагає. От там будуть тренінги для таких, знаєте, супервізійні, глибокі, хороші.
Для людей, які вигорають, бо вони більше навантаження на себе беруть.
Та, звісно, навантаження, да. От ми те передбачили, оце в нас теж буде. Це буде.
Волонтерська діяльність вашої організації. Ну, я так розумію, що проєктів багато, можливо, я якісь не встигла, ну, проговорити, охопити, буквально ще перерахувати. Може, чим ви допомагаєте ще?
Ой, ви знаєте, я, щоб тут ми не заплутали наших слухачів і слухачок, але я думаю, що хто захоче, то на нашу сторінку зайде, полистає та собі розбереться. Ми робимо такі заходи, які називаються «Вільна кава для вільних людей». Ці заходи колись були в Вінниці дуже популярні в громадському нашому секторі. От якісь такі формальні слова. Але ми її так відновили і продовжуємо, збираємо, сідаємо за ту каву, і це таке має якийсь, я не знаю, ретріт. Це от мені дуже багато жінок-переселенок кажуть, ви знаєте, я вперше в житті, по-перше, почула таку назву, задумалася, що я вільна людина, і зрозуміла, що можна так неформально бути і розмовляти з людьми. Добре, я скажу. Я переживаю, от реально, щоб ми маємо досвіди вже того, вже ж було у нас. Щоб не вийшло так, що через рік я буду говорити, що дайте мені гроші на проекти, почути, зрозуміти, порозумітися. Тому що сегрегація трохи є, напруження є. Комусь дають більше, комусь дають менше. Постраждали від війни всі. Ну, правда, от ви вже це говорили, я згодна абсолютно. Але от у нас проекти для ВПО, правда?
Хіба жінки-містянки менше? Ні, але ми не можемо. Тому ми робимо такі заходи і запрошуємо там всіх. Ну, єдине, звісно, не всі там можуть прочитати. Я вже чула, приходила до нас жінка і каже, а що ж ви так тільки от для цих категорій жінок робите, а для нас не робите? Є у нас такі заходи, де ми намагаємося дійсно, от, щоб це було. Але, ну, знаєте, хто дає гроші, ті визначають і цільові групи, хоча ми комунікуємо з грантодавцями і пояснюємо їм ситуацію, тому що в нашому житті найбільш експертні це ми. От. І ми це усвідомлені. Багато в нас волонтерської роботи, ми співпрацюємо з громадською організацією «Гармонія». Дуже, дуже і з центром, і з організацією. Багато робимо зараз, от плануємо кілька заходів для жінок з інвалідністю, і містянок, і не містянок, і будемо робити це разом. Трошки визначимо, деякі є все-таки якісь, може, оголилися больові точки, тому що я сьогодні, от просто вам так навскидку, я сьогодні йшла, до нас хочуть приїхати на стадій-тур жінки з інвалідністю з інших областей, подивитися, тому що я дуже, дуже їжджу, розказую багато про те, що, ну, про хороші досвіди все-таки у нас, правда, дотримання прав жінок з інвалідністю. І я сьогодні, знаєш, ну, стикнулася з тим, що я не знаю, який готель їм порекомендувати, де жінки би на інвалідних візках могли би безпечно спускатися доступно, так, в сховище. Я не знаю. І йшла до вас, подивилася, ще раз пройшлася. Йду, і знаєте, так оці зупинки, QR-коди, QR-код, і от, будь ласка, скористайтеся QR-кодом і спуститеся в сховище. Ну, знайдете сховище. Я собі так подивилася, там були такі люди з кнопочними телефонами, і я зрозуміла, вони не спустяться, вони не знайдуть. Тобто якісь є такі от точки, оце волонтерка наша. Все, що стосується прав людини на дискримінації, ми це робимо на основі цінностей і волонтерське робимо. Але якщо говорити про волонтерство, і в мене зараз є нагода, я дуже дякую всім людям, які до нас приходили, приходять, я думаю, ще будуть приходити. І от просто приходять, кажуть, чим допомогти. Можливо, у нас небагато часу. У нас таке було, що жінка прийшла до нас в гуманітарний центр, каже, в мене є година часу, чим допомогти? Треба було, там, я кажу, от у нас є мішок з цукром, можете там пофасувати. Це робота, це ставлення, це бажання. Каже, хочемо бути якось дотичними. Так от і все у нас. От на цьому і тримаємося. І я сподіваюся, що і вистоїмо завдяки цьому.
Я вам дякую дуже за участь в нашому ефірі. Ну а слухачам я нагадаю, що сьогодні ми говорили про проекти громадської організації «Вісь» з головою цієї громадської організації Світланою Дубиною. З вами була Ірина Булгакова і на все добре.
Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Місто над Бугом.
Голос сили.